Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я удостоївся честі від сімдесят сьомої бригади, яким часто допомагаю у своїх зборах, прочитати і подарувати таку подячну грамоту для пані Марії Зигмунт з Перемишлян, яка неодноразово вже долучалася до моїх зборів і продовжує це робити, хвилюється, переживає. Хочу, щоб ці збори були успішними, тому подяка для пані Марії Зигмунт за активну громадян-, громадську позицію, щиру та дружню допомогу нашій військовій частині, тобто сімдесят сьомій. Ваша ініціатива та самовідданість у допомозі Збройним силам України наближає нас до спільної перемоги. Підтримує бойових, бойовий дух військовослужбовців бригади. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, невичерпних сил, наснаги на добрі справи. Разом до перемоги. З повагою, командир військової частини, полковник Сергій Нестерчук. Так що, пані Марія, це заслужено і дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякую вам, отче Макаріє. Шана вам велика і подяка за вашу любов до людей, до Бога, до наших героїв, воїнів. Низький уклін нашим героям, воїнам за велику жертву, за те, що захищають нас, захищають нашу Україну, за те, що ми можемо тут мирно жити спокійно. І слава нашому Богу Всевишньому за те, що нами опікується. Прошу, підтримуйте збори отця Макарія, прошу своїх друзів у Ютубі, долучайтеся до Фейсбук-сторінки отця Макарія, долучайтеся до зборів разом до перемоги.
Дякую дуже. Дякую всім. Слава, Слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашим захисникам.
Дякую. Звичайно.